Не було тоді розуміння, що сили нерівні, тому що, грубо кажучи, туди бруківку, да, а обратно летіли гранати, летіли кулі, і не розуміли. Потім хтось кричав: "Пригинайся, стріляють". Я говорю: "Хто стріляє?" І я отримав перше поранення, ну, у мене було там скользяще поранення щоки, тому що я провів рукою, бачу кров. Ну, і придав рукою кров, ну, десь зачепився, десь ще щось, може, якийсь осколок цей пластика від гранати відлетів. Ось, це вже я потім подивився, що на шлемі там є дві дирки спереду, позаду. І все рівно намагався якось ухилятися, да? Але вицілювали кого? Вицілювали журналістів, вицілювали кого знімають і вицілювали самих активних. Там біля стадіону «Динамо» стояли ще якісь кіоски вже на вході в самий стадіон, і за ними ми укривалися. І десь чи виглянув, чи там відвернувся і відчув такий, як просто такий сильний поштовх вітру в обличчя. І я ще тоді не зрозумів, що, і зразу моментально відчув, що ліве око просто воно повністю заплило. Я присів, підняв руку до обличчя, бачу, вся рука в крові. Коли мене привезли в клініку «Борис», почали оглядати, мені адміністратор сказала, каже: "Ви знаєте, що якщо б ви не позвонили Михайлу, а позвонили просто до нас, ми би до вас не приїхали. У нас є чітка вказівка з міського управління охорони здоров'я. Жодна карета швидкої допомоги, крім лікарні швидкої допомоги, на Грушевського не їде. Була заборона надання людям лікарської медичної допомоги. І тільки завдяки втручанню співвласника Бориса ми прислали швидку. І був такий цікавий момент. Ми в готелі дивимося, що відбувається в країні. Ну, якраз ввечір вже 18 числа дзвонить мама. А мама ж не знала, що за мною відбувається. Ми сказали, що ми летимо в Німеччину, ну, типу, візи продовжити, якийсь там захід, ну, щоб батьки не переживали. Знав тільки брат. Дзвонить мама, говорит: "Паша, ты смотришь, что происходит в Украине?" Я говорю: "Ну да, дивлюсь, как". И вот такая фраза: "Я хочу тебе сказать, что мне стыдно за того сына, которого я воспитала, потому что в стране идут революция, война, а ты в Германии занимаешься неизвестно чем, какими-то своими вопросами по визе и все остальное". Ну, то знаєте, мама є мама, що сказати, знаєте. Ну, как-то успокоил, туда-сюда. Позвонил брату, посмеялись. Ну, в конечном итоге это, конечно, все прошло. Прооперировали, там лежал долго, не отпускали, собрали глаз, приехал в Украину, пока был воспалительный процесс. Где-то там знов трошки було запалення, знов мене поклали в лікарню, там ще 2 тижні знов капельниці, уколи.
А 8 березня ми поїхали в Хмельницький до батьків. Ну, позвонили, все, мама ж на меня обижается, ну, все, я ж замість того, щоб бути на Майдані, поїхав в Німеччину. І приїжджаємо ми, заходимо, я з квітами, з подарунками. У мене такі окуляри були, ну, з простими стеклами, тому що не бросатися в очі, я їх зняв, зайшов. Папа так сразу же посмотрел, мама там что-то там, все, на меня трошки там ображалась. Пришли, сели за стол, папа сидит на меня смотрит. <laughs> И говорит: рассказывай. Ну, все нормально, успокоил родителей, главное, что живой. Мама поплакала, все остальное, ну, таке.